Всім привіт, друзі! Ну що, розпочалася у нас вже така гаряча пора. Якраз можна вже розпочинати сезон сінокосу спокійно, погода дозволяє. Ну і, друзі, сьогодні зніму для вас таке невеличке коротеньке відео по тому, як працює моя косарка, що я в ній перероблював, що з нею, як то кажуть, не так, як з заводською. І, в принципі, трошки сьогодні попрацюємо. Маю я зараз декілька годинок перед роботою. Роса вже в нас спала і можна їхати косити. Так, друзі, декілька днів тому я вже пробував косити нею. Ну, трошки її не налаштував, просто вчепив і поїхав. Ну, а так, в принципі, вона з роботою чудово справляється. Звичайно, хотілося б щось собі краще, але так як у нас одна корівка з коником, то її цілком вистачає. Звичайно, косив я колись кінною косаркою, тягав тракторцем. До речі, ось тут вона вже заросла зіллям. Маю часу поприбирати. Тут дровцятка теж на зиму. Ну а тут, в принципі, ось ця косарочка, друзі. Як бачите, я ж кажу, <laughs> вже вона тут поросла. Немає просто до неї діла взагалі, тому що придбав був ось цю косарочку. З цією набагато зручніше трактором пересуватися, транспортувати і працювати. Не те, що порівняно з цією кінною. З кінною поки покрутишся, а там стоїть дерев'яний шатун. Часом косиш, як то кажуть, не встигнеш зупинитися, коли шатун вже лопає. Ну а ця, я ж кажу, благополучно від кардана справляється. Зараз, я ж кажу, скажете, продай її, ту косарку. Ну я кажу, друзі, вона зараз взагалі нічого не вартує. Я за неї, як то кажуть, навіть трактора не заправлю. Тому хай вона просто стоїть, колись її відновлю, пофарбую. Буде чисто як музейний експонат. Ну а ця косарочка, я кажу, виручає, робить свою роботу, як то кажуть, ще й іноді заробляє на себе. Так, друзі, вирішив почистити цей стаканчик, ось цей фільтрик перед роботою. Трошки там капає в ньому осталось, ну нічого. Ну і в принципі я замітив, що в мене тут трошки воно підтікає. Тому зараз, напевно, фум-стрічку намотаю. Ставлю це все діло і їдемо працювати. Ну що, друзі, все в моєму репертуарі. Почистив. Таку заглушку зробив, але лопнуло. Так що мушу замовляти нове. От таке воно буває. Пережав. Так, робимо пробний пуск. Чи не хапнуло паливне повітря?
Так, друзі, непонятна система. Повітря десь тягне, але мотор працює нормально. Я не знаю, як це пояснюється. Якось так. Все, піднімаємо косарочку. Зазвичай я фіксую в цьому місці циліндра і так транспортую. Бо все рівно, як не крути, я вже цього циліндра за рік перебирав два рази. І знову він потік. До речі, хто там писав в коментарі, що от сварювання не буде тримати, гідробак лопне, опуститься відразу. Друзі, вже я скільки відмаслав цим гідробаком і ще все по сьогодні працює і ходить. Ну, але, звичайно, кінець сезону покаже. Там, до речі, видно, що він варений. Не схотів я нічого колхозити, хотів все тримати більш-менш в оригінальному вигляді, так і, в принципі, воно в мене збереглося все. Ну, але вже варене, там трошки видно. Ну, нічого. Саме головне, що працює. Так, друзі, трошки я вже рульове перебрав. Хто бачив відео на каналі, як я перебирав повністю передка, то там я тоді зробив відтоді ремонт керма. Ну і, друзі, наскільки легко вже стало керувати разом з тією гумою. Просто пальчиком собі хлоп. Дуже легко стало керуватися, не те, що було раніше. І, в принципі, немає того такого люфта, як зараз. Ну, люфточок є невеличкий, ну, але це вже не страшно, те, що було раніше. Взагалі тепер класно стало, майже як гідравлічне. Вже навіть можна якусь лінтяєчку поставити. От, друзі, така дорога на поле. По таких дорогах можна їхати. Ну все, друзі, майже приїхали. Такий, друзі, часом людей бізнес буває. Займається чоловік полуницею. Взагалі смачненька. Ось таке, друзі, я ж кажу, що чимось займатись, не пропадеш. Ну і так само ми їдемо. Чимось займатись, щоб вижити.
В принципі, циліндрика трішки взагалі вона шикарна. Ну, в принципі, все. Косарка приведена в робоче положення із транспортного.
Так, друзі, був би зараз, заїхав би в канаву. Я кажу, трактора несе туди, то страшне. Резина лиса, я кажу, був би зараз в канаві. Ну і, друзі, бачите, є такі екземплярчики на полі. Ну, оце ще є великий мінус. Іноді воно трошки забиває косарочку. Але, в принципі, воно його збриває. Ну, а тут, я кажу, біля канави трошки проблемненько його все. Хоча, друзі, я б тут навіть і не заїхав би туди. Оце вже тут прозора. Да. Ну, але все рівно, трошки повезло. Ну, але я не знав, що туди зараз. А мене так просто тягнуло в цю розорку, в канавочку. Я думав, що мене вже тягне прямо туди. То повезло, в принципі. Ну, а таке, я ж кажу, буває. Треба бути біля канав дуже, дуже акуратним. Ну все, друзі, робота на сьогодні завершується. От порвав я ось цю хвальону п'яту. В принципі, просто вирвало тут закліпки з тієї п'яти і, в принципі, а так саме полотно ціле. Ну, але, як бачите, просто порвало закльопочки. Це що один момент, який мені в чому повезло. Так, в принципі, коса ціла. Ну, в принципі, потрібно просто їхати заварити це все діло, але я не знаю, як буде триматись ось ця п'ята. Напевно, доведеться купувати нову. Ось такий для вас контент. Я ж кажу, друзі, в цьому місці її розірвало. Ну, таке буває. Нічого не поробиш. Все, друзі, їдемо в гараж на ремонт. Будемо розбиратися, що там не вистачає. Ну, таке враження, як відійшли закльопочки трошки. Та й, напевно, воно його розтарабанило.
Знову я так поглянув, трошки коса стала раком. Можливо, її прикусило на самому пальці. Ще таке може бути. Ну, нічого. З цим вже не поробиш. Ну, але саме добре, що обірвало тільки закльопочки. І, в принципі, п'яту я побачу. Може заварю, а може придбаю нову. Буду дивитися. Все, друзі, під'їхав під гараж на рембазу, як я кажу. І, в принципі, буду знімати полотно. Я не знаю, чи є сенс його варити. Напевно, просто заміню на новий і буде без клопоту. Ну і, в принципі, треба буде все перекліпати і передивитися, чи ніде воно тут нічого не закушує. От таке буває. Так, друзі, наступний раночок. Ну що, заварив я свою п'яту, купив я тих деталей, яких не вистачало. Ну і зараз я вам покажу, як в мене все-таки перероблена ось ця система, як вона в мене збирається. Тобто повністю покажу, як в мене зроблений шатунний механізм на моїй косарочці. Так, тракторець чекає до роботи. Ну і, друзі, ось заварена оця п'ята, вона йде під квадрат. Ну і, до речі, оце ось, друзі, сам ось цей шатунний механізм саморобний, який ми робили з тестем. Ну, в принципі, воно зроблено по тому принципу, як і заводський механізм, але зроблено під ось цей квадрат. Тобто косарка, я не пам'ятаю, напевно, ось ця КС 2.1, це, напевно, з неї було полотно перше, бо я вже замінював косу, поставив косу зараз від комбайна. Ну і, в принципі, так воно в мене все встановлено. Був ось цей довгий шатун, він був просто укорочений та підігнаний по розмірах, тобто воно було підігнане по заводському розміру. По тій довжині, що в мене зроблена була заводська ота щока з яблучком. Ну, в принципі, нічого складного. Фотографій, звичайно, в мене немає, але я щось понаходжу в інтернеті, я вам покажу, яке воно в мене було і що я з нього зробив. Ну, в принципі, я буду знімати повністю шатун. Тут стоїть самовирівнюючий двохрядний підшипник всередині. Теж я його в минулому сезоні замінив на нового, бо був трошки зношений. І, в принципі, нічого такого більше не дороблювалось. Правда, трошки вкоротив самого бруса, бо він був у мене приблизно десь отакий во. А я вже хотів все зробити під колію трактора Т-25. Тобто, щоб вона в мене йшла по колії, щоб коли я заїжджав в розору, я не чіпав там сусідню площу, там якусь зернову культуру, якщо я по розорі йшов. Тобто я йшов чітко вслід.
Бо ось ці пружини тут в мене стоїть, вона відкидає від сліда, і я собі вже правим колесом чітко йду по цій стороні. Ось така, друзі, система. Ну, в принципі, я ж кажу, від заводського тут мало чим відрізняється. Таке невеличке тут допрацювання було. А так, в принципі, нічого тут такого більше не робилося. Ну, ще побачу, можливо, нові ось ці планочки покупую, поставлю, бо вже вони в мене позношували, вже в мене коса провалюється на низ. Треба буде трошки це все діло замінити. А так, в принципі, все воно, друзі, чудово функціонує та працює. Так, все працює. Змащую косу. Ну, в принципі, все працює чудово. Ну все, друзі, коса йде як по маслу. Все, друзі, транспортне положення фіксується. І зараз просто-напросто піднімає навісочку. І штопориться отут отакий шток в циліндрі. Це я часом беру для транспортного положення, щоб транспортувати. Ну, все, в принципі, можемо їхати добивати нашу площу, ту, що вчора, як то кажуть, не домучили. Ну, щось не додивились, ну чомусь вона лопнула. Хоча, друзі, в мене прийшовся удар на верхній сегмент. Я косив вдома під хлівом і випадково був удар у фундамент. Тому, я думаю, воно вже свою слабинку дало. Ну, так, в принципі, зараз побачимо, чи докосить, чи знову порветься. Ну, буде ходити, будемо надіятися. Так, друзі, пройшла рівно доба, а вже наше сінце таке, що починає шарудіть. Ну, але потрібно буде повернути його, ще таке вогковатеньке. Ну, в принципі, вже добиваю цю площу, я думаю, через декілька днів можна буде приїхати вже це все діло зогребати. Ну нічого, будемо докошувати.
Положення. І фіксую, щоб у мене циліндр не опускався. Все, друзі, закінчив я косовицю на даній площі. Докосилося чудово. Я ж кажу, все як по маслу. Як змастив маслом. Ну все, друзі. Закінчую я на цьому відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім па-па. До наступної серії.